п'ятнадцять найкращих термозахисних спреїв для вологого та сухого волосся дві тисячі двадцять п'ять. Теплозахист – міф чи необхідність? Розуміння світу лаків і кремів для волосся. Ми всі чули про них, термозахисні спреї та креми, які обіцяють врятувати наше волосся від шкідливого впливу фенів, прасок та інших гарячих інструментів. Але чи справді вони настільки ефективні, чи це лише маркетинговий хід? Як досвідчений блогер і ентузіаст укладання волосся, я вирішив розібратися в цьому питанні, протестувавши багато продуктів і проаналізувавши їх склад і дію. Чому термозахист важливий? Перш ніж ми заглибимося в конкретні продукти, важливо зрозуміти, чому захист від тепла в першу чергу необхідний. Гарячі інструменти для волосся працюють, нагріваючи стрижень волосся. Це призводить до розширення кутикули, зовнішнього шару волосся, який захищає внутрішню структуру. Багаторазовий вплив високих температур може пошкодити кутикулу, залишивши волосся сухим, ламким і схильним до посічених кінчиків. Термозахисні засоби не повністю запобігають пошкодженню волосся, але вони створюють захисний бар'єр, який уповільнює процес пошкодження. Вони містять інгредієнти, які допомагають заповнити прогалини в кутикулі, розгладити її та зменшити пористість волосся. Основні інгредієнти, на які слід звернути увагу. Не всі термозахисні засоби однакові. Ефективність продукту залежить від його складу. Ось деякі інгредієнти, на які варто звернути увагу. Силікони часто використовуються в термозахисних засобах завдяки здатності створювати гладкий захисний шар на волосі. Однак деякі стилісти вважають, що надмірне використання силіконів може призвести до накопичення волосся та його обважнення. Сополімери – альтернатива силіконам, яка вважається більш екологічною. Вони також створюють захисний шар, але менш помітні на волосі. Рослинні олії, арганова, кокосова, ши та інші поживні олії допомагають зволожити волосся та зменшити сухість. Пантенол – провітамін бі п'ять зволожуючий компонент, який допомагає відновити пошкоджене волосся. Кератин – білок, який є основною складовою волосся. Кератин допомагає відновити структуру волосся і зміцнити його. Мій досвід тестування різних термозахисних засобів. Я витратив місяці на тестування широкого спектру термозахисних засобів, від кремів до спреїв, від бюджетних варіантів до продуктів преміум класу. Моє волосся хвилясте та схильне до сухості та теплових пошкоджень, тому я шукав продукти, які справді захищали та зволожували.
Деякі продукти мене розчарували. Наприклад, деякі спреї робили волосся липким і важким, тоді як креми робили волосся занадто жирним і важким. Інші, навпаки, приємно здивували своєю легкістю, ефектністю і приємним ароматом. Топ п'ять рекомендацій на основі мого досвіду. Замість того, щоб просто повторювати результати тестів, я хочу поділитися своїми особистими рекомендаціями, заснованими на моєму досвіді використання різних інструментів. Для інтенсивного захисту, якщо ваше волосся сильно пошкоджене або ви часто використовуєте гарячі інструменти, вибирайте креми з високим вмістом живильних олій і кератину. Вони створюють більш щільний захисний шар, який ефективно захищає волосся від високих температур. Моя порада – нанесіть крем на вологе волосся перед сушінням і випрямленням. Для легкого захисту та зволоження – спреї – чудовий варіант для тих, хто шукає легкий захист і зволоження. Вони швидко вбираються, не обтяжують волосся і не залишають жирних слідів. Моя порада – використовуйте спрей перед кожним використанням гарячих інструментів, навіть якщо ви не плануєте сушити волосся феном. Для хвилястого і кучерявого волосся, якщо у вас хвилясте або кучеряве волосся, вибирайте продукти, які не тільки захищають від тепла, але й допомагають чітко окреслити локони, зменшити завивку та додати блиску вашому волоссю. Моя порада – нанесіть на вологе волосся, злегка стискаючи пасма, щоб окреслити локони. Для фарбованого волосся, якщо ви регулярно фарбуєте волосся, вибирайте продукти, які містять інгредієнти, які захищають колір і запобігають його вицвітанню. Моя порада – шукайте продукти з У Ф-фільтрами, які захищають колір від вицвітання на сонці. Універсальний варіант – шукайте продукти, які можна використовувати як на вологому, так і на сухому волосі. Це зручно та дозволяє адаптувати використання продукту до ваших потреб. Важливі моменти, які слід враховувати. Температура. Термозахисні засоби не можуть повністю запобігти пошкодженню волосся. Важливо використовувати найнижчу температуру для гарячих інструментів. Техніка. Також важлива правильна техніка укладання. Намагайтеся уникати тривалого впливу гарячого повітря або прасування однієї частини волосся. Догляд. Регулярно зволожуйте волосся масками і кондиціонерами, щоб вони були здоровими і сильними. Індивідуальний підхід – те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншої. Експериментуйте з різними продуктами, щоб знайти те, що найкраще підходить для вашого волосся. На закінчення. Термозахист – важливий етап у догляді за волоссям, особливо якщо ви регулярно використовуєте гарячі інструменти.
Вибір правильного продукту та дотримання правильної техніки укладання допоможе зберегти ваше волосся здоровим і красивим на довгі роки. Не бійтеся експериментувати і знайдіть те, що вам більше підходить. Пам'ятайте, що догляд за волоссям – це інвестиція у вашу красу та впевненість у собі.